Надюха, що ти що, в армію йдеш чи що?
Та я вже собралась.
А?
Тільки вона пуста, но я собралась уже.
А що це таке, ти спитала?
Тіндера.
Стінгер?
З Тіндера.
Стіндера?
Так.
Включи вспышку.
Та не включай, спишка, о, трошки є, але вона в очі буде світити. Ти це бачиш, як воно?
Да і що, хай світить.
Будеш як у короля очі.
Не жмурся і все.
Да?
Диви, який апарат хороший.
Анатолій Лихно. Чуєш, я вже включив телефон, тут аж Надюхи бігеньки вручили якусь трубу, сказали лупашить, короче, кацапів, поняв?
Хай лупа.
Вона буде, вірніше, але каже, там що ж ви мені каже, дали, як там нема всередині. Каже, нічого, чуєш.
Значить, слідуючі должні хлопці провести те, що всередині.
Так що.
Анатолій, вам радянський автопром.
Опа.
Да.
А ти по чому будеш стріляти?
Вам ігла.
Чуєш, Тоха, то ви тоді будете разом з Надюхою, наверное, воювати, а я буду далі порати свиней. Так що, щоб я не забув, Юрчик, там на задній сідушці принеси ящик, ми ж теж без подарунків вас теж не відпустимо. Так що сім'я Шелудьків, проста сільська сім'я, я думаю, що там трошки смаколиків від Лесі Петрівни є. Анатолій Лихно, ти можеш щось мені сказати? Тому що в тому відосі хлопці казали, що ми дякуємо ось цьому дядьку.
Стінгера не знаємо, тут должна бути приспособа, це і буде мало.
Поможеш паспорта показати, що це ти.
І ложиш на плече, одне є спеціальна ручка пусковая.
Анатолій Лихно, так що, друзі, це Толік, який безпосередньо це з тими босяками тусується і їм допомагає і рішає деякі питання.
І все, на плече положила. Наводиш на ціль, вона захватує, дає сигнал зум.
І він до мене звернувся підтримувати цих босяків.
І там є два режима, що можеш пів курка нажати, ведеш, ведеш, потім дожала,
Що ти скажеш про цих людей, що ти скажеш взагалі про всіх людей?
Та що, це ті наші воїни, за яких ми дуже переживаємо, і, як ти казав, всі вони наші, правильно?
а є, що ти просто... І вона вистрелює. А є другий режим, що ти зажала курок до кінця і
Всі наші, так. Да.
Хоч це і Луганська ТРО, але половина із наших районів, і Згурівський район є, і Переяслав, і всі є.
воно як зловило ціль, вона автоматично сама стріляє.
Чи ж ти так нервничаєш, значить тебе на розстріл ведуть, чуєш, Толя?
Так що вони всі наші. Так я перший раз вже даю таке цей, другий.
Це вже другий, я тебе вже знімав.
Да-да-да. Так що, так правильно ти кажеш, треба просто піднімати свою задницю і щось робити.
А на цій ракеті у нас немає, а у кацапів є ручка
І для общої справи це все щось.
Так що я
Щось
пускова теж,
тебе спасу,
буде тоді.
но вона там є определення скільки.
як балакучий твій дружбанчик. Ну я можу себе вже так назвати, так як ми вже зробили одну важливу справу, одну.
Якщо би кацапи летіть, бо там королі,
Тому що я не сказав там свої, чужі, не чужі.
відкриває вона не вистрілить.
І я вже говорив неодноразово, немає різниці. Тому що на сході України, на півдні України, коли їздиш і питаєш, пацани, ви звідки? І вони говорять, я зі Львова, я з Чернівців, я із Черкас, я з Житомира, я з Березані. Тобто нема різниці, він же не каже, чому я повинен боронити Луганськ, наприклад, Луганщину чи Донеччину, там, чи Запоріжжя, це не моя земля. Вони ж йдуть і воюють, так само хлопці для нас немає. Чи це Луганське ТРО, чи це Київське. Кстати, ну, наших... У мене кум 124-та, да?
Для чого? Ми київські.
ТРО? Ну, я знаю, що ви совмісно працюєте.
Ми київські хлопці, але ми в Луганському ТРУ.
Крутяк, це взагалі, о, так що заберіть цей ящик, ну він, правда, вигуляний, там трошки шелудьківських смаколиків є.
Це таке діло.
З миру по нитки Путіну петля, це лозунг сім'ї Шелудька. Надюха, вручи командиру кружку, щоб пив чай з нашої кружки. Бігом. Це ложив в будку бігом, не туди. Туди і...
Командир.
Да, щас.
Кружку
Ну, їм закусить, а вам куди налить і випить. І поки Надюха погнала, я думаю, що пан командир може щось сказати Анатолію Лихну, ще і моїм глядачам і підписникам. Правда, ми ж вам не вручили те, що ми привезли, але два слова.
Два слова, що я скажу так. Ну, з Толей случайно познайомились на початку війни. І. Ох, дякую, дякую, дякую. Я вам чесно скажу, я за війну побачив кучу волонтерських організацій, кучу волонтерських движений. И вот единственный, я сейчас ни грамма не фальшивлю, единственный волонтер, про якого можно сказать с большой буквы, да, который делает, и вот как-то ничего взамен не надо человеку. Саме головне, ціль така сама, як в нас.
Це Анатолій Лихно.
Саме головне вийти на державний кордон, це мінімум. І перемога, і все. От чесно скажу.
Ну, а мені приємно, що в мене є такий земляк. Ну, він хоч я не знаю, ти волонтер чи ти такий самий волонтер, як і я? Да, бач, але ти є волонтер. О, мені просто було приємно, коли Толік до мене подзвонив, ми трошки як там, ну я вважаю, що люди такі трошки вищого рангу, ніж свиноводи, і свиноводи себе вважають трошки іншими людьми.
У тебе хоч документ якийсь є.
Ну от я простий селюк, я так себе називав, а люди кажуть, що ти себе принижуєш? А я кажу, наоборот, я цим горжусь, що я селюк, і я за розвиток села. І якщо хлопці не будуть боронити нашу неньку країну, якщо ми не будемо тримати господарство, не будемо ростити дітей, не будемо відщіпувати для того, щоб підтримувати вас. І багато людей там говорять, а що ти там, отей кусок сала чи того вареника, якого дружина твоя там зварила, передаєш? А я кажу, він багато чого вартий, тому що не одному бійцю я в очі дивився, коли передавав на сході ті смаколики. І їм дуже приємно. Хоч хтось каже, це все дерьмо, а я скажу, ні, друзі, це мотивація і підтримка бойового духу, тому що оті вареники, оті там шуба зроблена на бистру руку з вечора і привезена зранку на схід, вона теж багато чого варта, тому що хлопці, вони розуміють, що за них думали, коли це робили. От. І вже 2 роки війни, на жаль, дуже важко, їх ніхто не міняє. І вони боронять, ну я розумію це, як один із українців, і я розумію, як їм важко. Тут соплі жують по Березані, розказують, як же, сука, задовбала та війна, як ти, Шелудько, задовбав оце просити, як мене 12-та бригада прийняли мене в козаки, це ж Національна гвардія, азовці, на Хортиці недавно. От, вони мені дали позивний, ну не позивний, там у них по-іншому називається, «Помогай». А хлопці з мене прикалуються, пацани, ми ж їдемо з самим главним козаком попрошайкою, так що ведіть себе прилічно. І я вже горжуся тим, що я є та попрошайка. І дякуючи от своєму Ютубу, я звернувся до людей, Толік звернувся до мене, і ми маємо тих 8 коліс, які, я думаю, ми за короткий період часу зібрали, тому що для мене 173 тисячі гривень, це для мене, для простого селюка, це Просто колосальна сума. Да, ми позичили її там із 58-ї бригади від Вови Бондаря з автомобіля. Чому так? Я поясню про це для своїх глядачів, тому що Толік сказав, що ви приїдете забирати роздатку, запчастини. І я кажу, ну чому ми зекономимо час, ми зекономимо гроші, да, ми не сфоткаємося біля машини, ті колеса передамо. Але то не важно. Важно то, що ми зекономимо. І ми поїхали позавчора купили. Якби ми позавчора не купили, я б сьогодні тільки вечором освободився. Вони вже є, ми загружаємо, вони йдуть по путі. І дасть Бог, ота резина, вона витягне, вивезе ту машину відтуда, відкуди потрібно. Бо я вже говорив неодноразово, ми більше 60 комплектів резини купили. І вашу резину купляючи, я все-таки замовив знову на 32-гу бригаду комплект резини, який лежить в бусі. І знову 109-та бригада. Хлопці там, вони із, бляха, теж вони луганчани, вони, ну, я з ними нечайно познайомився, як з тобою, да, і теж просять резину. Я розумію, що якщо не буде резини, да немає різниці якої. Якщо він на лисаках стане десь отам, хоч я не є, я взагалі не соображаю, як воювати, і машина застряне і прилетить, то я себе буду винити. Чому ж я, сука, не купив ту резину сьогодні, бо я ж, сука, не купив ще на пікап на 58-му. То поки ще пікапа нема, то ми купляємо на ті гроші резину. А потім візьмемо того пікапа, якого Йожик нам привезе, він нам і в долг дає. Так що, ну, от такі моменти. Так що, друзі, не будемо дуже сильно вас затримати. Якщо буде можливість, там воно дві наліпки, то наш лозунг, і там є QR-код. Можливо, десь хоч на днище приліпите, і нам буде приємно.
Либо на место.
<laughs>
А вы приедьте до нас и пофоткаетесь вот с нашими машинами. Потому что наши машины немножко по габаритам отличаются и по габаритам, и по...
Ми пофоткаємо. Я думаю, що наступний комплект резини ми його все одно зробимо. І Толя каже, що можна там зробити одишку, закрити там пару питань, мені там хлопцям екофло треба купити, там ще резину. І ми плавно знову переключимося. Я думаю, що люди вже побачать, що ми її там не просто там лозунг, там треба резина, і куди вона поїхала, ми не знаємо. Ну, на вас подивитися, ви точно, як мені там одне чмо казало, я тобі таких, сука, лісників насобираю і нароблю з ними відеозвернень. То я й завжди кажу, це перше відеозвернення, в якому не звучало, що ми звертаємося до YouTube каналу Сергій Шелудько для того, щоб підтримав наш збір або допоміг нам вирішити ці питання. Навіщо? Для того, щоб, ну, люди орієнтували, що це до мене звертається. Але я переступив, тому що там був Анатолій Лихно. Хоч я його і не показав, ніяк я його не змог засняти, але резина вже є. Я думаю, що наступну резину ми будемо вже купувати. От, ми не будемо вас вже там дрюкати і напрягати, бо це дуже важко. Я знаю, що от, бійці в таких підрозділах, як ваший, ну, є цінності, є офіцерська гідність, є дуже багато моментів, але, на жаль, На жаль, держава – це всі ми, і ми хочемо жити в вільній державі, то ми повинні допомагати один одному. А ланка влади, яку ми вибрали, це не держава. Люди трошки путають. І навіть я, двіюшник, який погано вчився, я розумію, що це не так, що держава – це всі, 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 всі люди, які мешкають на цій землі, яка називається Україна. І вона буде вільною, незалежною, дякуючи згуртованості і такій командній роботі, яку ми зробили за короткий період часу, і дякуючи таким воїнам, які, бляха, не кажуть, що ми вже не будемо, ми все. Ні, ну є й такі, реально я зустрічаю. Так що, якщо можна, хлопці зараз, ну, Анатолій, де твої рукавиці, бери, давай, надівай, вперед. О, тому що я теж люблю трохи по команді, трошки відео темненьке, але це все діло треба перегружати. Ми вчора з Толіком їх удвох загружали. Так що такі колеса, друзі, вони не намальовані, вони справжні. Оце колеса, да?
Серега, давай ти знаєш, що ти не заряджений, ти там лучше знаєш, як розлаживать, я буду сюди.
Так що, друзі, налялякав я аж, ого, аж 10 минут, а мені таке, наче цілу вічність. Що, Юра, і ти будеш? Там же камери десь були всередині. Воно. Там усередині камера, дивіться, лежить у цьому, у колесі. Так що 8 камер і 8. Да, є, ще включаю.
Я можу наверх якусь хіба?
Та тут скільки мужиків, що вони під саму кришею. Я з цими колесами їжджу вже другий день. Вони були і в Семеновці, були, і сьогодні на полі за мною кукурузу молотили.
А ну сюди не буду.
Толік, ти бачиш, я тебе вчора по темному з колесом, коли подершся за нього, я тебе хоч сфоткаю, хоч пацанам скину, що ти хоч щось робиш у цьому житті.
Ми і вчора по темному, і сьогодні по темному.
Я тебе, крім кружки в твоїх руках, бачу, нічого не бачу.
Якось наче не по-людськи. Ну.
Воно ще один роботяга, бач, за колесо взявся і держиться, слава Україні. Красавчик. Що ти, Надюха, теж хочеш? А?
Я хочу воювати.
Не можна тобі, ти і так воюєш, ти співаєш, ти... Її показували 3 рази на кацапських каналах, а вона каже, вона не воює. Ти ж воюєш. По-своєму.
Льо, ти стане?
Да, і тут зараз ще атака.
Там не серйозно положив.
Чи ж я це дивлюся, колеса качаєте, ніхто навіть не матюхнувся. Чи це із-за включеного телефону, чи це такі все-таки всі вічливі? А, Анатолій?
Не матюхаюсь в житті.
Кажуть, довольні будь як слони, чуєш?
А я хотів би, щоб їх було 16. Але знаєш, з одної сторони, може це і правильно, Толік, що ми одразу не змогли купити 16, бо ми б з тобою на цій машині б їх би не привезли. Правильно?
Ну да.
О, а такий повод буде ще з пацанами зустрітися ще раз, чуєш?
Да.
Правильно? О.
Їдемо на місце.
Так що в кожному случаї є свої моменти. О, щось вже ламає, чуєш?
Це вже твої там падають.
То камери, камери. Все вже, все вигрузило, там тоді світ виключайте.
Не влізе, наверное.
Все там влізе, зараз запхнемо.
І сразу туди ось.
Надька, не тягай ящики, ти що? Вони ж важкі, ти ж дівчинка.
Щоб вона там.
Я це дивлюся на вас, хлопці. Я нагла людина до потері пульсу. Ну я шуткую. Ну якби ж не був наглий, то я б не зібрав би на цього. Але ж дивлюся, шевронів немає.
Як?
А є! А тоді, ну, я не знаю, чи можна, чи ні. Тільки якщо можна, ви самі це зробите. У нас ось сюди.
І куди?
Опа, зараз я світло включу. У нас на потолку нам хлопці всі дарують. Є трошки вже у нас, да?
А все. Наш підрозділ.
Крутяк. На потолок.
От сюди ось.
О, колекція поповнилася.
Все, хорошо.
Я ж кажу, це наглий старий ще. Знаєш, а радіємо, це кажу, пацанам, мені не треба нічого. Дзвонить 32, кажуть, Серега, закажи нам колеса, нам вже невдобно, типа цього.
Не знаю, надо, не надо, надо ще один сувенірчик.
Хто? Ух ти, а що це таке?
Це міна дистанційного мінірування. Вона пуста, вона сработана. Це вони касетами такі засипають. Вона стає
А, це
А, я
в
парашутик такий.
бачила це.
автоматичному режимі стає на оце іголка, це сейсмодатчик.
І взорвала.
Капець.
І вона срабатує, коли людина проходить. Іде корова, вона не срабатує, собака не срабатує. Це сейсмодатчик.
Нічого себе.
А на шаги чоловіка. Хлоп-хлоп, людина проходить, вона. От така. Зараз вона повністю, ну, безопасна, так що.
От така ідентифікована.
Це з Херсона.
Прикольно.
А то я
Повісиш у себе в ресторані, хай люди дивляться.
Це парашутик, щоб вона стала именно на
Це парашут, вона
Тобто вона.
лепестки.
на ньому спускається.
Воно розсипає, воно на парашутике спускається.
Всім хочу.
Та ладно, щоб всі нас так мучили.
Да? Ні, я просто та я й так ось у вас фоткаю. Можете стати на фоні машини. Це так, воно буде як совєтська фотографія в цьому.
Війна вже можливо закінчилась.
Чорно-біло. Все, хорошо, давай, встанемо.
Чорно-біло, да, воно просто. Вставайте сюди. Чи туди, чи сюди, нема різниці. Надюха, йди до цих настоящих справжніх пацанів. А я вже тут збоку постою. О, я ж якраз знімаю і говорю, і на паузу вмісто цього ставлю. Так що, друзі, ну що я хочу сказати? Я хочу всім подякувати за довіру і підтримку. Це саме головне від мене, тому що довіра — це дуже важливо. І саме обідно, що більшість людей, от мені зараз дві картини присилають, одну вже прислала жіночка, пенсіонерка, і Не знаю скільки років, Йозефа, ім'я таке цікаве, з Житомирщини. І людина 2 місяці вишивала, і з пенсії потратила 1600 гривень, а пенсія 2700. Це дуже важливо. Вона вже мені прислала, щоб я її продав на лоті для того, щоб допомогти долучитися вам на резину чи там іншим хлопцям на якісь колеса. Це дуже важливо. І вчора позвонив мені Юрій. Він сам, бляха, випало з голови, в голові просто дуже багато інформації. У нього донечка також малює, вона інвалід дитинства, і вона також хоче долучитися до збору. Прийшла мені картину, а ми її продамо. Так що, якщо буде, тільки є можливість, будь ласка, приєднуйтесь до нас, просто ну, якщо буде можливість, хоч лайк поставте, нам буде дуже приємно. Ми розуміємо, що вам нема коли, але Толік казав, що хтось йому написав, тоді я в прямому ефірі читав. Не знаю хто, оце цей командир, ну я щось і чувствую, він каже, подивився на цього Валерчика, дивлюся, сука, такий самий Валерчик, як і ми, справжній, настоящий, а для мене це більшого і не треба.
Перше дивлюсь Ютуб.
Це до мурашок. Так що я, хлопці, вам дякую. Дякую за те, що ви є. Я дякую від усіх своїх глядачів. І хто там буде мені говорити багато, я балакаю чи ні, але я хочу криком кричати і хочу дякувати, тому що у нас є ще один прожитий день і надіємося, що завтра буде ще один ранок, а він буде. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава!
Так що дякую вам, хлопці.
І вам.